Пане Олеже, ну а як вам бачиться перспектива дипломатії певної, якщо говорити про відведення військ? Так, то ми говоримо лише про те, що це має бути 91-й рік, чи цілком можливо, я не знаю, просто припускаю. От уявімо, Путін дає наказ, виходять на лінію 23-го, ніч 24-го, і потім починають про щось говорити, при цьому припиняючи будь-який вогонь. Це ось як вам видається такий варіант?
Ну, це мені видається дуже фантастично. Справа у тому, що Путін побудував всю свою політику на імперських амбіціях, на захопленні інших територій і привласненні їх до Російської Федерації. Тому я навіть не можу уявити собі, що він віддасть наказ відступати своїм військам. Він, до речі, постійно відстоює точку зору, що якщо починати перемовини, то тільки на тих позиціях, на яких знаходяться російські війська зараз. Так що, до речі, я от підтримую вислов нашого президента в тому сенсі, що який він зробив раніше, що з Путіним, ну, немає сенсу. Він недоговорноспроможна людина.
Пане Олеже, тоді в мене питання, чому вони всі заявляють про те, що давай відводь війська, давай відводь війська, Макрон, Шольц, вперед, <clears throat> потім Шольц, Росія велика держава, будемо торгувати, як і раніше, повернемося до якихось стосунків, якщо не тих, які були до 24-го, але принаймні будемо щось нормалізувати. То навіщо вони це говорять і, головно, кому вони це адресують?
Ви знаєте, от країни, особливо Західної Європи, та стара Європа, будемо так казати, вони все ж таки в глибині душі там сподіваються, що вони зможуть якось домовитись. Ви ж подивіться, Макрон, він не залишає, ніколи не залишає, і при першій нагоді він намагається вступити з перемовини з Путіним, подзвонити, поспілкуватися там і таке інше. Путін, так що я не дивуюсь їхнім заявам, вони все ж таки сподіваються, що він оговтається. І, ну, справа в тому, що Путін сьогодні так поставив, так склав ситуацію, що якщо він віддасть наказ на відвод військ, то він втратить обличчя в першу чергу навіть перед тим же самим Макроном і Шольцем. Вони зрозуміють, що з Путіним можна домовлятися, а він цього допустити не може. Я вже не беру там внутрішню ситуацію в Росії, як це буде сприйнято цими там ура-патріотами чи російськими, які там постійно критикують за те, що він мало вогню, мало жертв серед нашого населення.
Угу. Ну так. А пане Олеже, чи ознайомлювались ви з цими статтями, інтерв'ю, які давав і президент, і Залужний, і Сирський? Та, читали, певно. От я би просто вас запитав би, що найголовнішого ви б виокремили?
Так.
Так, ось для вас головні моменти, головні тези, які там прозвучали, які варто було б і загалом українцям брати до уваги.
Брати до уваги, на мій погляд, перше, треба реалістичність ситуації, що війна ще не закінчилася і до перемоги ще далеко. І що буде спроба другої хвилі наступу, це вже стає зрозумілим зі слів нашого головнокомандувача генерала Залужного. І до цієї хвилі нам треба готуватися. Ну, а також це для нас посил. А для Заходу посил, що якщо вони здасте зброю, то нам буде дуже важко. І цю зброю треба дати якомога швидше.
Отут про зброю, там також говорилося, Залужний заявляв про те, що я можу, я зацитую, так, видання Economist, інтерв'ю, я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. Потрібно 300 танків, 600-700 БМП, 500 гаубиць. Тоді, я думаю, цілком реально вийти на рубежі 23 лютого. Ми можемо і маємо звільнити набагато більше територій. То ось ця кількість, яку озвучив Залужний, це лише для того, аби повернутися, як я розумію, там на початок.
Думаю, що да. До речі, якщо ви згадаєте цифру, яка лунала влітку, да, то вона була ровно в два рази більша по кожному параметру, який ви зараз перелічили. Ми казали 500-600 танків, 1500 стволів артилерії і по бойовим броньованим до 3000, там дві з чим-то називали тисячі бойових броньованих машин. От вам Залужний абсолютно реально називає цифри для Заходу, для того, щоб вони могли поміркувати. І, ну, я думаю, що судячи з того, що це The Economist, я думаю, що це фактично стаття в The Economist, це може бути керівництвом до дій голов держав і урядів, які нам допомагають.
Добре, про зброю і поміч. Дмитро Кулеба, очільник МЗС, в інтерв'ю видання «Обозріватель» там сказав так цікаво, що під час останніх перемовин, це не дослівна цитата, просто зі слів, під час останніх перемовин Джозефа Байдена і Володимира Зеленського, ну, їхня розмова була дуже патріотична, як сказав Кулеба. Так? От, і сказав, що, в принципі, можемо очікувати, має бути позитивне рішення, і додав, що, ну, немає нічого неможливого, зазначивши, що цілком ймовірно буде йтися і про перелом ситуації стосовно і танків, на які так розраховує Україна з боку наших західних партнерів. Так, ваша точка зору, пане Олеже, з приводу цих патріотів і наскільки великою проблемою для їх отримання є, як ми розуміємо, позиція Байдена, адміністрації, що там мають розуміти, хто, як і яким чином керуватиме цими комплексами.
Я думаю, що якщо буде прийнято рішення для передачі, то вони його передадуть повністю. Тут не буде американських військовослужбовців, які будуть керувати якоюсь зброєю. Вони цього не допустять. Байден про це сказав ще на початку конфлікту, що вони дистанціюються від цього конфлікту. Що стосується взагалі рішення, то в принципі я так розумію, що ну, ми і раніше з вами розмовляли про це, і я казав, що рано чи пізно вони дадуть. Дадуть і дадуть нам протиракетні комплекси, їх почали давати, дадуть нам танки, і зараз іде розмова для їх передачі. І я вам ще скажу, що навіть більше, що дадуть літаки. Я думаю, що це питання найближчих місяців, коли ми почнуться розмови, і ми будемо з вами обговорювати завтра чи післязавтра до нас прилетять і які літаки прилетять. Так що процес іде поступово. На жаль, не ми їм керуємо, ми намагаємося його прискорити, але, я так розумію, в Сполучених Штатах є свій план ведення цієї воєнної кампанії, і потрохи питання по черзі постають і їх починають вирішувати.
В цьому ж інтерв'ю Залужний казав про те, що, ну, направду, хто б там як не, знаєте, можливо, насміхався з приводу цих чмобіків, але вони, ну, створюють реальну проблему, бо занадто масованим.
Бо їх 200 тисяч.
Так, занадто масованим чином, та вони там постачаються, скажімо так, ось на лінії протистояння. А пане Олеж, ну а в цілому, якщо говорити про певний ось резерв, та наскільки Росія може швидко організовувати ось ці тисячі і сотні тисяч? Бо сьогодні ми говоримо про це, і Резніков сказав про те, що, ну, лютий місяць цілком можливо буде ця друга хвиля. Бо нині 300 тисяч, за його словами, 150 нині проходить навчання, 150 уже ось на цих лініях зіткнень. Будь ласка, ну, ваш коментар з приводу ось і цієї кількості, і ось саме цього часу, коли ми говоримо про можливий лютий місяць.
Ну, ви знаєте, скажу так, що лютий, на мій погляд, це ми можемо отримати другу половину цих мобілізованих, яких вже чомусь зможуть навчити, якщо їх зараз там навчають. Хоча ми бачимо, яка ситуація в цих навчальних центрах, і що вони там постійно бунтують в плані той же самої їх підготовки.
Угу.
А загалом, то ми з вами бачимо, як працює мобілізаційна система Росії. 22 вересня оголошено мобілізацію. Да, скільки пройшло? Майже 3 місяці.
Майже 3 місяці, так, буде над днями.
Да, і вони планують в січні, за 4 місяці вони планують виставити 200 тисяч мобілізованих, вже екіпірованих і, як вони рахують, підготовлених. Оце Спроможність системи. Так що друга хвиля, це якщо вони її оголосять в січні, то додавайте 4 місяці, коли ми побачимо знов цих мобілізованих другої хвилі на лінії фронту. Або вони будуть змушені, якщо ми будемо наносити суттєві втрати, вони будуть змушені робити те ж саме, що вони зробили з первими 100 тисячами цієї хвилі, вони їх просто кидали на лінію фронту для поповнення втрат.
Пане Олеже, і наостанок, там Залужний казав про підготовку операції чергової, та вона там ледь не наполовину вже готова. Зрозуміло, що карти відкривати не будемо. Ну, а можливо, там ваші якісь такі бачення того, що відбувається на різних ділянках фронту, та, бо дехто вже, ну, днями говорять, так, цілими днями про те, що ну ось Мелітополь начебто має вже якось так бути, не бути, я не знаю, та? Аби не відкривати карти ворогу, та, то ось, але все ж таки
Ну, давайте так скажемо, є, на мій погляд, є два напрямки, де ми могли би прикласти свої зусилля. Це Луганська область і це Запорізька область.
могли би, так.
Яку саме вибере Генеральний штаб, сказати дуже важко. Але і там, і там у нас є дуже гарна перспектива в плані проведення контрнаступальної операції, щось на кшталт або Харківської, ну, може, не з такими темпами, судячи по погоді, або Херсонської операції, яку ми провели на правому березі. Даже ситуація більше на Херсонську область схожа, тому що поступово виносять логістику і запаси російської армії.
Так. Пане Олеже, дякую вам за розмову, за те, що долучилися до етеру телеканалу «Київ». Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Будь ласка.